В області 362 тисячі 800 пенсіонерів. Як ви знаєте, забезпечується своєчасно виплата пенсій всім пенсіонерам. Також забезпечується призначення, поточні перерахунки пенсій. В цьому році за 8 місяців вже призначено 10 тисяч 300 нових пенсій, проведено 27 тисяч 700 поточних перерахунків за зверненнями громадян. Кількість пенсіонерів в області, на жаль, щорічно зменшується. Якщо станом на 1 січня 2012 року в області перебувало 378,6 тисячі пенсіонерів, станом на 1 січня 2013 372,8 тисячі, станом на 1 січня 2014 367 тисяч пенсіонерів. Якщо порівняти за цей період, чисельність пенсіонерів скоротилась на 16 тисяч пенсіонерів. Область старіє, співвідношення працюючого населення до чисельності пенсіонерів у нас одне з найскладніших в державі. Бюджет пенсійного фонду складається з двох частин головних. Перше – це власні кошти пенсійного фонду, тобто надходження від єдиного внеску і деякі інші надходження. І друга частина – це кошти державного бюджету, тобто ті кошти, які держава виділяє для виплати або пенсій, або частини пенсій, які повинні фінансувати з державного бюджету. Так от, та перша частина власних коштів в області ми збираємо лише 57% до потреби на виплату. Згідно граничних обсягів показників бюджету пенсійного фонду на 2014 рік ми повинні отримати ще 2 мільярди 96 мільйонів гривень. З них,
Це до кінця року, так?
в цілому на 2014 рік, з них планується профінансувати за рахунок коштів державного бюджету 977,6 мільйонів гривень.
А, в цілому. Угу.
А в січні-серпні поточного року наші надходження з урахуванням суми єдиного внеску, розподіленого на загальнообов'язкове державне пенсійне страхування по області, склали 1 мільярд 750 мільйонів гривень.